Отже, дорогі друзі, повертаємося на одеський стадіон «Політехнік». Трошки із випередженням графіку. Поєдинок за п'яте місце у турі. Власне, зустрічаються команди, які вже точно не потрапляють до призової трійки. «Політехнік» Київ, «Сокіл» Львів, матч за п'яте місце. Ну і побачимо, хто з команд посяде яку позицію. Шосту чи п'яту, ось, власне, в цілому розігрують команди. Давайте поговоримо про склади команд. Розпочнемо з гостей. Форма у «Сокола» така небесно-блакитна. Восьмий номер Юрій Колосовський, одинадцятий Яромир Яремус, чотирнадцятий Максим Решетуха, п'ятий Валерій Попелюк, Андрій Мордованець п'ятнадцятий, Олег Каспрук десятий, Богдан Мармазюк сімнадцятий, двадцять третій Валентин Харкавчук, вісімнадцятий Валентин Корчак, головний тренер Дмитро Кірсанов. Команда «Політехнік», форма біло-синя. Даніїл Коровін сьомий, Костянтин Лола двадцять третій, восьмий Максим Бородай, двадцять перший Олександр Кротких, двадцять другий Білл Елстон. Зараз після цієї атаки продовжу і є вже навіть спроба від «Політехніка». Манюкян відзначається спробою. Білл Елстон двадцять другий, десятий Ігор Дзюбич, двадцять п'ятий Нарек Манюкян, дванадцятий Олег Васюченко, тринадцятий Богдан Міщанюк, вісімнадцятий Сергій Лютий, чотирнадцятий Іван Сівко і дев'ятий номер Володимир Ніколаєнко. Тренер Ігор Дзюбич. Рахунок п'ять нуль. Чекаємо на реалізацію. І що? Білл Елстон пробиватиме. Білл Елстон пробиватиме реалізацію. Е, не долітає м'яч до воріт. Ну, в футболі б зарахували, у регбі навпаки не зараховують таке. Тому п'ять нуль. Тому п'ять нуль на початку на користь «Політехніка». Команда перший тур, на жаль, пропустила через певні курйозні обставини, не через фінансові складнощі. Повторюся, бо мої колеги собі вигадали в перших двох турах. Все в порядку з фінансуванням, там зовсім інша тема. Якщо цікаво, просто поспілкуйтесь з хлопцями. І «Сокіл», який За третє місце грав і виграв навіть в першому турі, набравши чотири очки. У другому посів шосте місце, програв харківській команді. Зараз знову гра за п'яте місце. Що тут? Ой-ой-ой-ой-ой! Нічого собі! Ну, яскраво. Це було яскраво. Рахунок стає п'ять п'ять. Досвід є досвід. Валентин Корчак відзначається. Пришвидшився, як, знаєте, такий справжній танк. І там зупинити його було вже дуже важко. Реалізацію пробиває Юрій Колосовський. Б'є, і що там по вітру? Вітер в інший бік і не долітає м'яч. Ну і, власне, не пролітав він над воротами. Тому п'ять п'ять залишається рахунок. Щодо Політехніка, то команда стала ну, останньою, не отримала жодного очка. Ось це дуже неприємно для неї в першому турі зі зрозумілих обставин. А у другому за третє місце грали у Політехніки, програли Кредо сім двадцять шість. І наразі у них чотири очки, у Сокола п'ять. Отже, в принципі, може виграти Політехнік і посісти підсумково п'яте місце. Ну і у харківської команди додаткові шанси стати третім. Гратимуть із Кредо, е, перепрошую, гратимуть із Поділлям, а Київ гратиме із Кредо. Але ось після цього матчу о тринадцятій п'ятдесят зіграють Р К Київ та Кредо. І тут жовта картка. Там не можна так грати, звичайно, і має бути відстань п'ять метрів, а її не було. Ну, тому, тому поспішає до нас сюди, там де знаходиться коментаторська позиція, Валерій Попелюк. Е, перепрошую, Андрій Мордованець, п'ятнадцятий номер. Здалося, що п'ятірка, але п'ятнадцятий. І п'ять, дві хвилини має відсидіти дискваліфікації гравець. І що тут? Ще одна спроба. Друга спроба для Політехніка. десять п'ять стає рахунок.
І знову спроба буде робити реалізацію. Елстон пробиває, і що там? М'яч не залітає над воротами, тому десять п'ять рахунок. Зараз дочекаємося. Всі м'ячі вибили. Один за паркан, за межі стадіону, один де в цю зону за сіткою. Отже, спроба для Дзюбича. Саме він вивів вперед свою команду десять п'ять. Це такий невеличкий крок для того, щоб нарешті покинути, залишити останню позицію у загальній турнірній таблиці. Бо два очки не бере Політехнік. І у Сокола буде максимум один м'яч, один бал, а ось у Політехніка два. Власне, шість шість за очками. Там, здається, здається, такі, знаєте, було зіткнення не дуже приємне. І одразу поспішають лікарі. Дуже-дуже неприємне зіткнення, насправді, в стрибку. І е, Білл Елстон, він показав, що треба міняти. Треба міняти там щось із ногою, на щастя, не з головою, бо так, знаєте, зіткнулися і з ногою все ж таки. На щастя, не з головою, ще раз. Повторюся, Білл Елстон. І прибіг навіть лікар Кредо Богдан Бартков одразу, щоб допомогти легіонерові. Чекаємо на заміну, звичайно. Встає Білл Елстон, все нормально. Вибачилися всі, хто мав це зробити під оплески. Залишає Білл Елстон поле, накульгуючи, але так поспішає.
Дозволили йому туди вийти на заміну, бо дійсно проблема з лівою ногою. Заміна все ж таки свіженький гравець. Не знаю, як можна казати, третій матч, хтось свіженький, але ну, так прийнято казати, що в цьому матчі так свіженький. Сутичка на користь Політехніка. І кияни зараз можуть вибігти, можуть, можуть. Хороша передача, Нарек Манюкян. І знову ця спроба захлинулася. Продовжують атаку Політехніки. Ну, вони ведуть у рахунку і, в принципі, володіють м'ячем, що ще потрібно. Звичайно, зрозуміло, хлопці хочуть зіграти вже і потроху ще відпочивати, бо така спека і з самісінького ранку команди знаходяться тут в Одесі. Когось ще автобус, когось поїзд. Манюкян. І втрачає м'яч? Ні. Не втрачає. Зіткнувся він з гравцем «Сокола». Але атака Політехніки продовжується. І далі, далі. І тепер вже на лівий фланг. Поспішає. Побачили ми в чемпіонаті України, чемпіонаті Європи такі моменти. п'ятнадцять п'ять. Стає рахунок. І Ігор Дзюбич знову відзначається десятка. Політехніка робить рахунок п'ятнадцять п'ять і е, немає тепер Елстона. Побіг пробивати реалізацію у нас Іван Сівко. Я думаю, що оскільки він побіг за м'ячем, він його нікому вже не віддасть. Е, чекаємо, там далеченько. Дуже рідко сьогодні реалізовували. А зараз є реалізація. сімнадцять п'ять. Сівко набирає свої два бали. І команди гратимуть до виходу м'яча. Почув я Аліну Прудку, яка зараз суддя в полі, і допомагають Гліб Щурик та Борис Бовсуновський на лініях. Ну і закінчується у нас перший тайм. сімнадцять п'ять на користь Політехніка. Команда, яка, судячи з усього, не буде останньою за підсумками цього сезону. І це ще вони не грали у першому турі. Могли б поборотися навіть за бронзу. Тому чекаємо на другий тайм. Звичайно, львівській команді дуже важко. Три запасні гравці всього приїхали до Одеси, і в таку спеку, з такою інтенсивністю гри, звичайно, замало замін, але все ж таки Б'ються до останнього, за що можна поаплодувати підопічним Дмитра Кірсанова. Звичайно, після того, як команда третьою стала у першому турі, хотілося львів'янам поборотися за нагороди, за медалі, але такий провальний другий тур і, можна сказати, також провальний третій тур. Тому медалі точно до Львова не поїдуть, але подивимось п'яте чи шосте місце. Думаю, що не принципово для команд, і дуже вже добре, що команди взяли участь у змаганнях. На виїзний тур завжди важче зібрати людей, бо у Львові було значно більше виконавців «Сокола». Ну, це все ж таки український, українське регбі в умовах війни – це окрема історія, тому добре, що так. Всі ви розумієте, що зараз відбувається в нашій країні, тому можемо лише поаплодувати тим, хто підтримує зараз регбі і дозволяє йому залишатися. Не, не про те, що розвиватися якимись великими кроками вперед, а хоча б бути на тому ж рівні, який тримається ось ці четвертий вже рік, так. Хоча давайте казати, що з початку коронавірусної ще пандемії не все було добре, тому маємо вже більше ніж п'ять років. Але все ж таки українське регбі існує, і хлопці продовжують грати, дівчата продовжують грати, і навіть збірні України посідають призові місця у дивізіоні трофі, а чоловіча збірна загалом наступного сезону гратиме у дивізіоні Чемпіоншіп. Вітаємо із цим. Другий тайм розпочався потроху. Нагадаю, після першого сімнадцять п'ять. На користь Політехніка він у білосиньому. Хто знає, можливо, ви зараз лише доєдналися до нашої трансляції. Цей матч мій, мав, е, перепрошую, мав бути зіграний після півфіналів, але все ж таки вирішили команди, попросили, і оргкомітет погодився, щоб вони зіграли ось цю велику паузу, яка утворилася після останнього матчу групового етапу, і так буде легше для цих команд ще чекати півтори години для того, щоб зіграти точно вже останній матч для обох колективів сьогодні і загалом в сезоні, бо на цьому в Одесі і закінчується сезон регбі сім серед команд Суперліги, маю на увазі.
Ну і Політехнік продовжує атакувати. Дійсно, дуже шкода, що перший тур пропустили Політехніки. Хороша, добротна команда. І ще одна спроба. Ще одна спроба. Знову Ігор Дзюбич. двадцять два п'ять. І хто там бере м'яч для реалізації? Здається, таки Сівко. Так, Сівко, чотирнадцятий номер. Може збільшити рахунок, якщо вдало проб'є. Подивимось, летить м'яч непогано, але не долітає. Залишається рахунок двадцять два п'ять.
Тільки почався другий тайм.
Поєдинок за п'яте місце у турі. Ну і, судячи з цього, за п'яте-шосте місце загалом, бо наразі у Політехніка чотири бали, якщо виграє, буде шість, у Сокола буде шість, а збірна Харкова, в якій, в якої п'ять, вона вже у півфіналі, тому вже точно буде щонайменше вісім. Отже, дійсно, хто переможе в цьому матчі, той стане п'ятим, хто програє, буде шостим. Все просто. І дивіться на цю швидкість гравця Сокола, але ж тут троє гравців і Манукян, який просто не дає нікому пройти повз себе. За першої ж можливості класний захват і вже суперник на газоні. Корчак несеться, йому все одно, що там троє, четверо. А, дійсно так, на досвіді, на потужності своїй намагався виїхати. Не вийшло, але м'яч у Сокола. Далі можна бігти, можна бігти, який провал. Який провал і Богдан Мармазюк. Рахунок двадцять два десять. Там ще й був ще один гравець, могли і розіграти навіть. Пробиває. Ай-яй-яй, ну як же так? Перемудрив трошки і реалізації немає. двадцять два десять. Ну, принаймні десять очок, це вже непогано, дві спроби ми побачили від гравців Сокола. Втомлених, але, здається, доволі таки щасливих. Я сподіваюся, що вони встигли трошки позасмагати на одеському сонечці, можливо, сходили на море. Не питав, чесно кажучи, але сподіваюся, що і не лише зіграли, а й трошки відпочили хлопці зі Львова.
І, власне, вони починають чергову атаку. Нормально так вибиває дуже далеко. Але і Політехнік одразу забирає м'яч. Формується рак. Треба виходити. Треба виходити. І Манукян ні, віддає передачу далі. <laughs> Справжня боротьба, бачите, ось вже за такого рахунку. Ніби це перший поєдинок. Здається, таке друге дихання відкрилося у багатьох гравців обох команд. Зараз спостерігаємо за черговим, черговою спробою на спробу, як я вже казав сьогодні. Гра вперед. Ні, все добре. М'яч залишається у киян. Поспішати їм нема куди. двадцять два десять. Доволі впевнено грають політехніки. М'яч у Сокола. Можна бігти, можна бігти, можна виводити партнера кудись во фланг, але трошки перемудрили. Високий захват, тому фіксує Аліна Прудка. М'яч залишається у Сокола. Ну і заміна. Заміна у Сокола зараз відбудеться трошки пізніше. А що тут? Нічого собі, яку швидкість набрав остання гра. Богдан Мармазюк. Плюс одна спроба, двадцять два п'ятнадцять. І пішов Колосовський пробивати. двадцять два сімнадцять. Колосовський вдало пробив реалізацію. І тепер різниця між командами лише в одну спробу. Цікаво. Цікаво, і подивимось. тридцять секунд залишається до завершення цього матчу. Сокіл на крилах просто буквально літає полем і розуміє, що це шанс. Не в цілому, знаєте, п'яте чи шосте місце це не дуже, я думаю, принципово, але ось не програти такий матч, якому майже програли ще й з таким неприємним рахунком, вже двадцять два сімнадцять. Ще й бонус захисту можна отримати, який нічого тут не дасть, звичайно, але все ж таки. Бо це плей-офф. <laughs> Тут загалом лише таке моральне задоволення.
І що, і все? І що, і двадцять два сімнадцять. Поєдинок завершується. Отже, гру завершено. Вітаємо «Політехнік» із перемогою. Команда посідає підсумкове п'яте місце. «Сокіл» фінішує шостим. І давайте, друзі, дочекаємося вже півфіналів. Найсмачніше залишилося ще чотири матчі. О тринадцятій п'ятдесят повертаємося.